В їхньому зриві, я наголосив, зацікавлена Російська Федерація і місцеві феодальні князьки, які хочуть, знаєте, потягати чужими руками простих одурманених або куплених людей з вогня каштану. Думаючи, що потім, після зірваних виборів, їх позиція для переговорів з українською владою стане сильнішою. Ми цього зробити не дозволимо. Рівень репрезентативності буде дуже високий. Я зараз об'їжджаю всі області і бачу надзвичайно високу активність людей. Позиція, що можна, може, ви за мене відповісте, я залюбки надам вам цю можливість. Справа держави – створити можливості для того, щоб люди мали можливість проголосувати. Сьогодні внесені два законопроекти, я говорив з головою парламенту, які <clears throat> удосконалюють, покращують і спрощують можливості для людей проголосувати, в тому числі і в Луганській області, в Донецькій області, на Донбасі. Ми сподіваємося, що нам вдасться завершити антитерористичну операцію до виборів, навести порядок в більшій частині Донецької і Луганської областей. Там, де це зробити не вдасться, терористи мають бути заблоковані і не заважати проведенню виборів в решті частин. Ще раз кажу, що держава має і зобов'язана зробити все для того, щоб вибори відбулися.